Ты веришь в магию, то, что исполняются желания просто так?
Та вже ж, вже ж, насправді все до нас приходить набагато простіше, просто ми маємо дуже багато переконань, які нас не розширюють, а навпаки звужують. Тому ми вважаємо, що щось таке, щоби там мати в своєму житті, треба вджобувати. Да? Мені здається іноді, що ми живемо тільки для того, щоб працювати, тому що гроші приходять як заробляти. Гроші до нас не приходять. А як англійською мовою, як будуть гроші, вони заробляють гроші? Як переводиться з англійської мови?
Earn money.
Це як? Приходять гроші.
Earn. Мгм.
Приходять.
Це не заробляти, це да, з- з- заслуджувати.
Заслужити гроші, розумієш те?
Угу. Да.
Тобто я вважаю, що дуже багато у нас підміни понять про гроші, да, про те, що ми можемо мати. Тобто, якщо ми скажемо близькій людині, що гроші можуть просто так прийти, вона ніколи не повірить про це.
Угу. А какой у тебя є якийсь приклад, де в тебе с- бажання с- так от ти загадала щось і пам, і прийшло?
Ну, з останніх, самих неймовірних, у мене в Житомирі в спальні не було вікна.
Да, все, да.
І виходить, що я зробила фотообої, де розміщена... Я зробила фотообої, де розміщена якась картинка море і гори. І я завжди на це дивилася і думала, цікаво, звідки це, з якої це країни. І зараз, коли я виходжу у себе на балкон, я бачу, що це та сама картинка. Розумієш? Тобто це все здійснилося в моєму житті. Я бачила, як я проводжу зустрічі з дівчатами і завжди думала, я нічого такого не вмію, про що я з ними буду говорити? Да? Тобто я жінка, яка там вміє гарно продавати, проводити маркетингові події там в компаніях з продуктами, послугами. Але я ніколи не думала, що я можу з людьми говорити про життя, я можу бути для них корисною, тому що я приймаю повністю їх точки зору, їх вибори.
Дай один инструмент со своей секретной бажання.
По-перше, візуалізувати. Ну, тобто зупинитися на тому, що ти бажаєш. Це перше. Запитати себе, хто це хоче. Це хоче Наталя, це хоче Яна, чи це хоче мама для мене.
Чи це мама, та, та, чи тато?
Да? Тобто, коли ми хочемо чиєсь бажання, ми його не можемо на себе приміряти. Ми можемо піти Приміряти його навіть той же будинок, да? І розуміємо, це не моє бажання, я хочу хоч зовсім інше. І виходить, що ти бажаєш, запитуєш себе, чи є це бажання, далі ти йдеш його приміряєш обов'язково. Я би могла би жити в сйомній квартирі за триста-п'ятсот євро без якогось виду, да? Тобто просто в комфортній квартирі. Але я обираю жити з видом, я обираю ставити собі планку вище. Тобто я не обираю те, що є середньостатистичне і дозволене для мене.
Це теж як інструмент.
Так, так, ставте ціль вищу, да.
Ставте собі планки, да, вище. Трошки вище, чим, чим
Ось дивіться на тих людей. Тобто ми зараз дивимося в Instagram і кажуть, Боже, вони так живуть, це тільки для них, не для мене.
ти теж так можеш.
Ні, якщо ти це бачиш, якщо це є в твоєму просторі, це однозначно може бути в тебе.
Це хочеш, можеш так. А як це може бути в твоєму просторі? Що це значить?
Коли ти дивишся на людину, ти в мене є, да?
Так.
Ти в мене живеш в гарному будинку. Я кожного разу приходжу, я радію за тебе. Тому що я розумію, що якщо в мене є подруга, яка живе в своєму власному будинку, це означає, що в мене теж це може бути.
Круто. Так. Так.
Ось і все.
Круто.
І ти замість того, щоб дивитися на це, ось, от сучка, да, от, да, там, насосала.
Це так. Так.
<laughs> Да?
<laughs> Так, так, так.
Ну, як мені повторювали, що я на машину насосала. Ну, тобто, е, ти замість того, щоб сидіти ображеним, чому їй дали, мені не дали, ти дивишся і кажеш, Боже, дякую, що в моєму просторі є люди.
І в мене буде ще краще.
До кого я можу прийти і побути, приміряти такий будинок, в якому комфортно, класно. Ну, тобто, це радість за інших людей, коли ти бачиш. Тому що більшість бачить це все і що робить?
Круто.
Починає злитися, ображатися, засуджувати, да? Засуджувати себе, тому що я не така, чому їй можна, а їй, а мені ні. Да? Значить, вона щось робить краще, а я тут теж стараюсь, а кожному свій час. А немає такого, що всі однаково, там, ти рік повджобував, після цього в тебе там все, що ти там хочеш, заробіток, там, не знаю, мільйони. Да? В кожного свій час, да? Той же там Стів Джобс, да, проходив якийсь шлях, там, чи Макдональдс, да, якийсь шлях.
Так.
Ну, тобто подивитися всіх людей, які дійшли до якогось рівня, там гарні приклади, що і в шістдесят, і в вісімдесят теж приходить інше життя.
Ты думаешь, что есть граница возраста, который заканчивает, там, уже не на мечты, уже нельзя мечтать?
А, класне запитання! Так, в мене сьогодні була клієнтка, яка сказала, я вже в такому пізньому віці почала працювати по своєму призначенню. Я говорю, бачу, що вона молодша мене. Вона каже, да, в двадцять вісім років. Я кажу, ти вважаєш це вже пізно? Вона каже, да, вважаю, що вже. Ну, тобто вона вже себе засуджує, що вона це не почала раніше. Я кажу, подивись на мене, я почала взагалі інший шлях в тридцять п'ять, да?
Запізнилась.
Тобто кардинально змінила. В тридцять шість там переїхала в іншу країну. Ось, і це все разом ось так от, ну, як пазли складається, складається. Ти іноді думаєш, Боже, за що мені? А ти потім не знаєш, що там за плечима є такий великий ведмідь, класний, да? Чи класний подарунок для тебе. І просто без очікувань, без якихось там моментів, да, ти а, робиш з насолодою те, що робиш. Ну, якщо ти навіть сьогодні прибираєш, підмітаєш, зроби це найкраще, як ти можеш. І вік. А, я вже два роки не ставлю на торт а, свій вік.
Oh my gosh!
Я вважаю, що ми живемо, ми можемо жити поза часом, що ці такі терміни, що кожного року мінус один рік, да, саме так ми відмічаємо, тобто середньостатистична людина живе там шістдесят-вісімдесят років. Якщо ти будеш думати про більше років, ну якби це ненормально, я не знаю, що ти маєш робити і так далі. Я вважаю, це все теж запрограмовані ми. І насправді ти можеш жити стільки, скільки ти хочеш.
Ми старіли.
І зараз уже підтверджено, що люди почали прокидатися насправді.
Так. Так.
І вже говорять про те, що людина зможе жити більше ста двадцяти, ста тридцяти, ста сорока років.
Всі молоді, молодіші.
Тобто, виявляється, перепона в нашій голові.
Круто. Так, це можливо і так.
Це можливо, і якби керувати своїм часом, розтягувати, звужувати час, коли ти кудись запізнюєшся, ти просто береш і а, розтягуєш час, да, п'ять хвилин робиш. Ну, буває таке, так? Ти коли когось чекаєш, це ж длиться просто вічність.
Так. Так.
А коли ти кудись поспішаєш, і час тече настільки швидко, тому що ти поспішаєш.
Так. То це як... Які бажання лучше не мати? У бажаннях.
Бажання, які не мати, це не свої бажання. Так, колись я почула, одна дівчина дуже хотіла обручку Тіфані, може, я не дуже в них розбираюсь, але, скажімо так, цей бренд, да? І я така, вау, я теж це хочу, да? А коли я прийшла, я поміряла цю обручку, я зрозуміла, що це не моє взагалі, да? Тобто ми повертаємося до того, що а вже ж класно, ти почув щось, піди, приміряй, спробуй, це твоє чи це не твоє. Тобто бажання, які є не твої, коли ти починаєш проживати чиєсь життя, у неї є така машина, я хочу собі теж таку машину, а насправді тебе може бути краще. А ти просто взяв і поставив для себе планку. І просто кажеш, хочу таку машину, а просто тобі хоче дати більше, а ти такий, ні, хочу червону е, Октавію якусь там, як у Гольки.
Як у, як у Ольки.
Да, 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 да. Так.
Круто.
Я коли мріяла про свою машину, про бі ем ве, трапилось диво насправді. Я замовила Citroën, і мені людина, яка мала пригнати машину з Німеччини, каже, є бі ем ве. Я така, а, це ж моя мрія, бі ем ве. І в мене ж відразу переконання, бі ем ве ламаються, бі ем ве дорогі в обслуговуванні. Ну, тисячу переконань насправді у нас навіяно там на якийсь бренд і так далі. Я дзвоню до свого друга, привіт йому, Сергій, <laughs> і кажу, Сергій, в тебе є бі ем ве. Ось я, ти знаєш, що я мріяла про цю машину. Він каже, якщо ти зможеш купити бі ем ве, ти зможеш заробити на все, що прийде і має прийти тобі до бі ем ве. Тому якби так і виходить. Якщо ти хочеш машину, будинок, острів свій, да, однозначно притягується все інше. І простору все одно, що притягнути машину чи манікюр, тому що радіти ми будемо однаково. Манікюру три тижні і машині. Що більше? Ні! Однозначно, бо ми захочемо ще щось туди додати, ще я ще щось хочу і так далі, тому подібне.
А можеш ти мріяти за когось? Мріяти там дітям, мріяти е, татові?
Класне питання, ой, супер. А, насправді я вважаю, що ми маємо мріяти для себе. А, оці бажання для дітей, бажання для чоловіка, це має бути чоловіка бажання і бажання дітей. Да? А вже ж я хочу мати в своєму просторі можливість, щоб моя дитина вчилася в школі, да, там, дати їй освіту. А вже ж це моє питання, да, тому що він має такий-то вік, да, який якби не дозволяє йому зараз заробити гроші.
Угу.
Хоча це теж питання, чому б їм не завести Ютуб і не почати якби, чи в Тіктоці заробляти гроші. Зараз це, це норма. Ось, але м, має бути твоє бажання саме для себе. Тому що, розширюючись ти, починає мислити по-іншому діти, чоловік, вони теж хочуть бажати, вони їдуть з тобою приміряти, вони бачать, вони входять в інші енергії, і однозначно їх життя теж змінюється. І бажання стають у них теж, їх тільки. Вони хочуть мріяти. Я це робила з батьками. Я приходила, роздавала листочки паперу, казала, давайте будемо мріяти. Це було три роки назад на Миколая.
Круто.
Да. І дуже цікаво, як батько у мене, так, я хочу машину, так, останній Range Rover я хочу, я хочу там, і, значить, в нього список, ну, в нього щось таке, ні, він пішов нереалістичне.
Реалістично. Угу. Нереалістично. Угу.
А мама сиділа і казала, я все одно нічого не можу мати, в неї був пустий листочок завжди. І я кажу, мам, ти розумієш, ти, це не ти маєш заробити. Да? Тобто, я буду вдячна, якщо ти будеш мріяти.
Ти маєш Цим, це все.
Да, і дозволиш пустити, і дозволиш мені, наприклад, заробити, щоб я могла тобі це купити.
Да.
Але для цього потрібно мріяти, щоб простір міг через мене тобі це подарувати. Але насправді ось так і виходить, що одні люди не виходять з коробочки зі своєї, да, вони таки проживають в цьому. А інші люди, вони масштабні. І якщо він хоче Range Rover, я знаю, що я йому подарю той Range Rover, ну, тому що однозначно він заслуговує, і якщо він хоче, я хоч знаю, що він хоче.
Так. І Всесвіт знає, що він хоче, і...
Так. І всесвіт знає.
Ну, так.
Так, так.
Круто. А що ти бажаєш всьому світу на цей рік?
Бажаю йти в розвиток не через біль, не через війни, не через хвороби, які нам придумують. Я все-таки вважаю, що нами трошки десь там управляють цими, да, подіями, які відбуваються. І я бажаю, щоб кожна людина йшла в розвиток, тому що ми сюди прийшли напрацьовувати свій внутрішній стан. Ми сюди не прийшли за якимись статками. Да?
А що таке іти в розвиток? Що це для тебе і для других?
Угу.
Як це? Як почати йти в розвиток?
Працювати? Угу.
Що це?
Як почати? Як мінімум, почати з того, що запитувати, що я відчуваю, да? Хто я є. Знаєш, класне запитання, хто я? Прокинутись зранку і просто задавати, ходити цілий день запитання, хто я? І простір буде підсвічувати і показувати. Людина не знає, що якби це є класний аватарчик, за яким потрібно дивитися, да, який потрібно слухати. Що коли він хворіє, це про те, що ти його просто не почула. Це про те, що він хотів відпочити, а ти йому сказав, ні, ми йдемо на роботу, тому що там начальник нас завтра уволить. Насправді, якщо ти починаєш чути себе, події складаються таким чином, що і хвороба відходить, да, якби, і все приходить в твоє життя. І розуміти, що в тебе є душа, да, щось всередині є, не просто там кажуть, да, що душа якби багато болить, да.
Болить. <laughs>
Бо багато хто її не чує, не розуміє, да, цей,
Тільки тоді, коли, коли вже болить.
коли вже болить. Да. І ми прийшли сюди насправді полюбити себе, полюбити людей навколо, прийняти все, що відбувається, цей світ полюбити, да, і якби розвивати в собі такі сильні сторони, як доброта, мудрість.
Цей світ полюбити, відчувати.
Ми для цього сюди прийшли. Да. Чеснота гумору, коли ти все приймаєш з гумором, з посмішкою, тому що це життя, якби, і всі люди, вони є ці супергерої, да, ми їм дали ці ролі, не перестану це говорити. Ми в грі, якби тобі обирати, яку роль хто буде програвати.
Посміхайтесь всім, посміхайтесь.
Посміхайтеся, любіть один одного.
Дивіться на душу один одного, тому що душа, вона набагато глибша. Аватарчик може робити різні речі з нами, да? Але коли ми дивимося на людину, на її душу, це взагалі інше. Тому побачте в своїх рідних їх сильні сторони. Напишіть на холодильнику, да, там, мій чоловік такий, то хваліть його сильні сторони. Добрий, мудрий, щедрий, гарний, розумний. Якби це нас цьому не вчили ніколи. А це те, чому ми сюди прийшли. Бачити сильні сторони один одного і любити безумовно, не дивлячись ні на що. Дякую тобі за це інтерв'ю.
Дуже дякую, дуже дякую.
Дякую. Муа.